Шкільний дзвоник. З нього починається і закінчується шкільне життя. Так, вісімдесят років тому перший, який сповістив про відкриття навчального закладу, пролунав в гімназії номер два. В далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році розпочався літопис цього закладу освіти. В сорок восьмому сформований освітній простір перейшов в будівлю по вулиці Сергія Файнблата, де й знаходиться понині. День народження, а тим паче ювілей – це привід зібрати найрідніших, згадати миті історії, віддати шану тим, хто вклав не лише професійні вміння, знання, виховання та навчання підростаючого покоління, а й душу і серце. Святково прибраний ганок гімназії номер два, ошатна зала та привітні учні зустрічали гостей.
Добрий день! Візьміть, будь ласка, магнітик.
Восьмидесятирічний ювілей закладу освіти – це важлива та хвилююча дата. Як багато відбулося за ці роки, скільки поколінь вчителів, дітей, працівників причетні до цієї дати. Бо насамперед школа – це не тільки стіни, це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь.
Сьогоднішній день – це не просто свято, це сторінка історії нашої гімназії. Кожен із нас є частинкою великої родини, де панує дружба, знання і натхнення.
Статус закладу освіти гімназія було присвоєно ще в дві тисячі десятому році, а з дві тисячі двадцять третього вона стала носити назву «Гімназія номер два». Тут працювали і зараз працюють талановиті освітяни, формуючи гідне майбутнє нашої нації. Звучить гімн гімназії. Пам'ять, вона живе вічно. Сьогодні в пам'яті школи відкарбовуються нові імена тих, завдяки кому школа може працювати в офлайн-режимі, приймати діток, імена наших захисників, випускників гімназії.
На жаль, в числі випускників є також ті, кого забрало криваве крило війни.
Ігор Зоря, В'ячеслав Кирилов, Валерій Корпусов, Андрій Городецький, Федор Нягу, Віктор Осіпов, Драгуш Роман.
Яке ж плавання без вмілого керманича? Упродовж тридцяти чотирьох років до вершин педагогічної майстерності згуртований колектив вчителів та учнів веде Василь Коломійчук.
Я півжиття присвятив нашій школі. п'ятдесят відсотків нашого колективу – це ті люди, які працювали тут, коли я сюди прийшов у дев'яності роки. Я люблю свою школу, свій колектив, учнів.
Від президента учнівського самоврядування гімназії номер два Олександра Церковного директору було вручено нагороду.
Хочу виразити щиру вдячність за вашу багаторічну працю та безмежну відданість нашій гімназії.
В такий святковий день на адресу освітян закладу освіти лунали чисельні привітання від гостей. Долучився до привітань секретар міської ради Олександр Скалозуб.
Гімназія номер два для багатьох мешканців міста стала колискою поколінь, адже багато хто з містян навчався тут, потім приводив своїх дітей і онуків, а дехто навчався спочатку сам, а згодом навчав наступні покоління. Всій шкільній родині хочу побажати міцного здоров'я, мирного неба, великого натхнення, успіхів. Бажаю, щоб і надалі тут кожен зміг розкрити свій талант, показати свої здібності, знайти вірних друзів, колег, відкрити для себе увесь світ. З ювілеєм вас!
Я дуже пишаюся тим, що вам сьогодні вісімдесят років, а ви є сучасними. Ви є сучасним закладом, у вас сучасні педагоги, у вас сучасні діти. Ви берете участь у е, сьогоднішніх фахових конкурсах і посідаєте призові місця. Бажаю всім здоров'я, міцного здоров'я. Залишайтеся такими ж усміхненими, як ви сьогодні, гарнюнями такими. Дуже приємно вас бачити такими, щоб ваші дітки були разом з вами кожного дня щасливими, радісними. І всім нам здійснити мрії, мирного неба над головою.
вісімдесят років школі, а отже є здобутки, є напрацювання, є чим і ким пишатись. Це, звісно, ветерани педагогічної праці.
Згадати добрим словом тих, хто присвятив все своє життя педагогічній ниві і віддав свій талант рідній школі.
Вважаю, що назвати всіх є нашою проявою пошани до вас, шановні ветерани.
Я благодарна тем учителям, которые Нас молодых. И благодарна тем нашим коллегам, моим коллегам, с которыми я работала все время. Вы знаете, я горжусь тем, что я работала в этой школе.
І як в день народження та ще й в ювілей без подарунків і відзнак, нагород і теплих слів.
Тут працюють фахівці своєї справи. Бажаю вам творчої наснаги, здоров'я, родинного затишку, щоб, щоб уроки були цікавими, а діти зацікавленими.
І ось посіяні школою плоди зросли і стали розлогими міцними паростками, справжніми воїнами-захисниками, які сьогодні достойно боронять кордони нашої неньки України, а школа і діти їм у підтримку.
Я вважаю, що це кращий заклад освіти з кращими вчителями. Нехай ваші люблячі серця надихають на шляхетні вчинки, а ви залишаєтесь взірцем жертвеності та любові до України. Разом до перемоги та слава Україні!
Під час заходу прозвучали імена тих педагогів, які, обравши стежку педагогічної ниви, почавши свій професійний шлях з гімназії номер два, і сьогодні працюють для дітей в інших закладах освіти. Від батьківської громадськості, окрім приємних теплих слів привітань, вручили запашний коровай – символ спадковості роду і наступності поколінь.
Заспіваємо ми на ликом житті, з нами сила роду, з нами сила роду.
Багато щасливих моментів, подій пам'ятають стіни цього закладу освіти. Зі школи вийшли сотні талановитих випускників, які понесли у світ зерна любові до всього рідного. Вони добрими справами прославляють школу і місто на теренах країни і зарубіжжя. Творча та обдарована учнівська молодь в цей день прикрасила захід своїми художніми патріотичними номерами. Спільне фото, де усі разом, діти, педагоги, буде на згадку та настановою до наступного ювілею.
Люба школа, гімназія, хороша і рідна, хай тебе не старіють роки.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.